Реальна вага тракторів.
Друзі, мінітрактор файтер Т Е п'ятсот чотири R D. Огляд є на каналі. Тобто, коротенько сказати, що тут можна сказати. Двигун чотири К М чотириста дев'яносто, боковий пластиковий паливний бак сорок п'ять літрів, колеса вісім і три на двадцять і задні дванадцять і чотири на двадцять вісім, диски розбірні як передній, так і задній. Передній міст посилений, грубий, двигун йде на компресорі, є ресівер. Передні довантажувачі, бачите, їх багато. І, в принципі, рівна підлога, реверс та регулювання керма у компанії з примусовою навісною системою та валом відбору потужності на дві швидкості, отаким от сильним, потужним е, чулочком та розподільником, який має одну всього е, секцію плаваючу на основну гідравліку. Досить непогано. Плюс вам сонце е, ну, не палить голову. І дощ може навіть, ну, намочить максимум ваші ніжки. Друзі, давайте я вам покажу. Забагато я балакаю, іноді буває зайвого. Подивіться, нулики на вагах, як зазвичай. Рівень та рейтинг довіри зростає, я прям відчуваю це. Ой, друзі. По цінам я ж кажу, на сайт те бе мак крапка ком крапка ю а. Оп, завжди актуальні ціни. От він на вагах. Зараз поїду ще пофоткаю на сайт фотографії, щоб оновити. Яка краса, друзі! тисяча вісімсот двадцять кілограмів має масу мінітрактор файтер Т Е п'ятсот чотири R D з двохдисковим зчепленням, він, до речі, йде. Отакий от функціонал, отака от машина може стати вашою, друзі. Підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на нас в TikTok. Всіх цінуємо, любимо та поважаємо. Пока-пока.